Вчора прочитав одну таку статтю на англійській мові про те, що чому багато людей сьогодні порушують один закон на дорозі. Закон, який нещодавно вийшов, двадцять миль на годину. Ви бачили, як багато в Лондоні є оці обмеження двадцять миль на хвилину. На жаль, я теж попався майже рік тому назад на цьому знакові. Тому що там, де ти постійно міг їхати тридцять, сьогодні двадцять. Навіть там, де сорок, сьогодні двадцять. Закон, який був до того, як його змінили, дозволяв їхати з більшою швидкістю. Але прийшов час, закон змінили, і нам необхідно їхати з меншою швидкістю. Багато раз люди недовольні законами. А ви чули, що у церкві навіть багато християн теж недовольні законами. Цей закон нам не треба, це не для нас. Той Бог так закон дав не мені, а цей закон мені. Ви чули такі інколи мови, промови? Багато раз люди ставлять собі закони і за порушення цих законів карають один одного. Навіть у релігійних організаціях. Якщо візьмете різні релігійні організації, навіть під назвою християни, кожна церква має свої закони всередині. <clears throat> І по своїх законах карають. А питання, а що робити сьогодні мені, людині, яка просто читає Біблію, людині, яка просто читає закон Божий, щоби залишитись вірним Богу та успадкувати життя вічне? Тому що, коли я чую від деяких християн, що закону не потрібно, мені стає важко. Тому що немає зовсім ніякого життя в цьому світі без закону.